Доброго дня, шановні! Чуєте, яка завіруха у нас? Мете сьогодні, холодно. Ми вийшли трошечки на вулицю поглядіти, аж тут така зима. Ой-ой-ой. Коли вийшла, то так мело-мело, я з вікна подивилась, така заметіль. А тут щось не видно, щоб мело. Чи то з вікна видніше? Холодно сьогодні і дуже мете. Ось так. Двома руками телефон тримаю. Зима, ну хоч лютий полютує, а то січень ніц не сік. Треба ховатися. Буде цього доброго, файного. Так, то просто з вікна видно, що мете, а коли становишся на рівні, то щось не видно. Там кучугури понамітало, але буде того доброго. Бувайте здорові!